Близько полудня до Дубенського міського відділу надійшло повідомлення медиків про те, що в одному із сіл Дубенського району п'ятдесятитрирічний Віталій спричинив собі ножове поранення грудної клітки. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події стало відомо, що чоловік перебуває на обліку лікаря-психіатра. У ту хвилину, коли сталася трагедія, Віталій перебував на подвір'ї сам. Що саме підштовхнуло його встромити собі ніж у серце, він пояснити не зміг. Проте йому ще вистачило сили вийти на вулицю і похизуватися зробленим перед братом. Наразі одразу за цим фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства», проте наразі справу вже закрили. Чоловік прооперований, він перебуває в лікарні і його стан стабільний.